Сільський хлопець, призваний на військову службу, телефонує батькові. Ой, тату, це армійське життя – суцільне задоволення. Можна валятися в ліжку аж до шостої години ранку. Батько: ех, синку, розслабить вона тебе, ця армія. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік скаржиться другові. Після сорока почуваєшся так, ніби у тіла вже давно горить індикатор двигуна і заміни мастила, але ти просто продовжуєш їхати. Друг відповідає: ага, а ще підвіска хрустить і вихлоп смердючий. О, так, і головне, ти боїшся заїхати на Т О, бо це влетить у дуже кругленьку суму. Чоловік розповідає знайомому. У мене навпроти приватний сектор, і я дивлюся серіал. Один мужик одружився з дівчиною, народили дитину. За три роки той мужик втік за п'ятсот кілометрів в іншу область, залишивши дружині і дитині будинок. Приблизно через рік молода мама виходить заміж за сусіда. Точно так само народили дитину, а через чотири роки той чоловік тікає в сусіднє місто, залишаючи будинок. Зараз вже третій сусід оголосив, що скоро весілля з цією жінкою. Я не можу зрозуміти, про що думає третій. Мені здається, що жінка грає в монополію і збирає собі вулицю. Сусідка зайшла в гості. Господиня на кухні готує салат до свята. Гостя якийсь час спостерігає за процесом, а потім питає: а що це ти, Марійко, заправляєш салат олів'є дитячим кремом? Що це за ноу-хау? Ніяке не ноу-хау. Просто у гостей від майонезу обличчя щипає.